Скільки коштів потрібно закласти на покупку СПА-басейну? Це одне з перших питань, яке ставлять наші клієнти. Важливо розуміти, якісний СПА – це не просто розкіш, а інвестиція у здоров'я, комфорт і стиль життя. Щоб визначити бюджет, спершу подумайте, для чого вам потрібен басейн. Е, Для релаксу на двох, сімейного відпочинку, чи, можливо, для готелю або бізнесу. Е, Далі, кількість місць. Компактні моделі на два-три особи будуть дешевші, а великі на п'ять-шість з додатковими функціями дорожчі. Важливу роль відіграють технічні характеристики: кількість насосів, тип ізоляції, матеріали корпусу, тип очищення води, управління через смартфон чи дисплей. Усе це впливає на ціну. Е, Бюджет на хороший спа стартує від орієнтовно чотирьох-п'яти тисяч євро і може сягати п'ятнадцять-двадцять тисяч, залежно від бренду та комплектації. Але важливо не просто знайти найнижчу ціну, а обрати модель, яка буде служити довгі роки без проблем. У Spa Galaxy ми підберемо СПА під ваші потреби і бюджет, пояснимо переваги кожного варіанту і дамо чесну консультацію. Е, Звертайтесь до нас, і ми допоможемо зробити вигідну інвестицію у ваш комфорт. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше.